Дівчатка, ось так спеклись мої булочки романтики. Гарного всім дня, дівчата і хлопці. Сьогодні я покажу, як я буду пекти булочки романтика. Тісто здобне, але не складне. Перше, що я роблю, ось тут у мене десь приблизно 150 чи 160 грамів сметани. Я покладу сюди дріжджів 25 грамів. Це мені треба, так як у мене не буде такої рідини, ні води, ні молока, то мені треба десь трішки ці дріжджі розчинити. Гарненько зараз перемішаю і залишу десь хвилин на 5 чи може на 7. Тим часом в іншу мисочку, де будемо замішувати тісто, я насипаю, у мене тут 4 столових повних ложки цукру, десь приблизно 100 грамів треба, пів чайної ложки солі, треба 2 яйця, у мене півтора. В тісто я кладу півтора, от, а жовточок я залишаю, щоб потім зверху помазати. Яйця з цукром і сіллю я зараз розітру, ось так гарненько розколотила. Тепер сюди вливаю сметану з дріжджами. Ще раз я розмішаю так гарно. Основа вже для замісу готова. А масло, у мене трішки масла 150 грамів. Загальної ваги у мене 150 грамів. Трішки масла, трішки маргарину, то я буду вже втирати пізніше в тісто. Вію борошно. Борошна треба від 350 грамів. Мені часто пишуть, не можна тісто замішувати руками, треба лопаткою, бо багато залишається. Ні, залишається в мене на лопатках багато. А взагалі-то я все підберу, руки в мене завжди чисті, я так вимішу, що все вийде, все буде добре. Тепер, це мені ще тепер мороки з лопаткою. Такі підказки якісь, вони мене зовсім не стосуються. Тепер кладу я сюди масло з маргарином, і оце вже я зараз почну сюди душу вкладати. І не забувайтеся, що тісто любить тишу, спокій, гарний настрій, і все вийде, все буде добре. І оце замішую гарненьке таке круте тісто. Якщо треба буде борошна ще, то я трішки добавлю. Виклала я тісто на поверхню, і тепер я буду домішувати тут, гарно так гарненько його розтирати начебто. Тісто я вже вимісила, але воно вже замісилося, як гарненько так роздивитись, але я його буду ще хвилин 3-4 ось так, просто так його як кажуть, м'яшкорити. Гарненько, гарненько. Мисочка в мене чиста. Хтось мені писав, що якісь залишки там десь є. Нема нічого, все добре. І руки чисті, лише ложки не чисті, то я завжди замішую руками, я відчуваю завжди тісто, не тільки тісто, навіть борошно відчуваю. То вже вимісилося, зовсім не липне до рук. Я його кладу в цю мисочку, накриваю плівкою і даю відпочивати десь хвилин 30. А якщо у вас прохолодно вже, то шукайте тепле місце, ховайте в тепле місце. А тісто вже підійшло, ось таке гарне, таке гарне-гарне. Дихає. Я його викладаю на поверхню, буду робити з нього, не знаю скільки кульок, напевно, що 12. Все-таки тісто я поділила на 12 частиночок, і я їх ось так вивертаю і роблю кульки. І ще воно у мене полежить, відпочине десь хвилин 5-7. Тісто трішки відпочило, підготувала поверхню, буду ліпити. У мене будуть такі невеличкі. От. Ось так я продовгувастий такий роблю млинець. Не знаю, десь до 15 сантиметрів. Ось такий. У мене повидло таке яблучне, таке з кибочками. Я люблю з кибочками повидло. Ось так я викладаю, це так розділяю візуально половину і на цю половинку, чи на одну, чи на іншу викладаю повидло, а потім ось так складаю краї, наче вареник. Але защіпую близенько ось тут коло повидла. То так треба, щоб воно наче було напіввідкрите. І викладаю на поверхню. Ставлю в розстойку сходити, розігріваю духовку на 180 градусів чи то на 190. Булочки підійшли, можна їх побризкати водичкою. Ось так. Це для того, щоб був такий глянець начебто. А можна з цим яєчком, вірніше жовточком. Я сюди додала водички, розмішаю. Це я зараз половину помажу жовточком, а половину залишу, просто побризкаю водичкою. І подивимося, що буде. Але в будь-якому випадку, як спечеться, то ми будемо трусити цукровою пудрою. І ставлю випікатися на 15 хвилин 180-190 градусів. Дівчатка, ось так спеклись мої булочки романтики. Вже ж видно, де яєчком помазані булочки, де так просто. Я думаю, різниці не буде ніякої, я все рівно зараз його потрушу. Ось так. І обов'язково треба покуштувати. Ось такі вони. Такі гарні повітряні, ось такі вони. Смачно. А я бажаю всім, як завжди, мирного неба, всього найкращого. Бережіть одне одного, допомагайте одне одному і будьте всі здорові, всіх обіймаю і до зустрічі!